Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять п'ятого травня православні віряни за новим церковним календарем згадують третє знайдення голови Івана Предтечі. У народі день прозвали Іванів. За переказами, під час іконоборчих гонінь у восьмому столітті голову Івана Предтечі було приховано, а на початку дев'ятого століття вона була перевезена до міста Комани, неподалік сучасного Сухумі. вісімсот сорок другого року голову перенесли до Константинополя. І згодом під час четвертого хрестового походу католицький священнослужитель Валон де Сартон знайшов лицьову частину голови в одному з палаців Константинополя. Третє віднайдення відбулось вісімсот п'ятдесятого року, коли святий Ігнатій після Божого об'явлення дізнався про місце, де була закопана голова. Срібну посудину зі святою головою урочисто перенесли до Царгорода. Існує багато версій щодо місця перебування справжньої голови Івана Предтечі. Деякі джерела стверджують, що вона може перебувати у монастирі святого Сільвестра в Римі, в мечеті Ом'ядів в Дамаску, в Нагірному Карабаху в Вірменії, на Афоні, але найбільш ймовірним місцем знаходження вважається собор Амейської Богоматері у Франції. двадцять п'ятого травня відзначають народне свято Іван Медяні Роси. Існують і інші назви свята – Іван Гусятник, Гусятник, Іванів день. Свою назву Медяні роси свято отримало за те, що нерідко ранкові опади у цей день бувають солодкими з медовим присмаком. Поява такої медової роси з давніх давен вважається напастю. До речі, дівчата вірили, що в цей день медові роси можуть їм подарувати душевну і зовнішню красу. Для цього вони відправлялися вранці в поле і, поки ніхто не бачив, роздягались догола, а тіло обтирали вологою з рослин. Вважалося, що такий обряд очистить їх від усього лихого, кепського і порочного. А ось матері намагались убезпечити своїх дітей. Вони забороняли їм під час цієї роси бігати босоніж по траві, так як вважалося, що після цього діти обов'язково захворіють. Медяна роса – це липка солодка рідина, яка на початку літа дуже часто зустрічається на листках рослин. Вона виділяється листям під впливом різких коливань температури. З медовою росою подібна медяна падь, що представляє виділення трав'яних попелищ, червців і деяких інших комах. З медяної роси бджоли виробляють сурогат меду, який не можна залишати їм на зимівлю. Вважається, що медові роси шкідливі для бджіл і корів. Вони також гублять колосся жита, листя гарбуза, огірка і винограду. Тому в це народне свято люди звертаються до святого Івана Предтечі з проханням захистити поля і городи від медяної роси. Якщо вона все ж нападає, то це вважається Божою карою. Щоб захистити худобу від згубної роси і паді, люди перевіряли якість трави. Для цього на ніч вивішували тканину на вулиці.
Вранці вона ставала мокрою, а господарі пробували її на смак. Якщо волога мала солодкий присмак, значить, з'явилась медяна роса. Тоді худобу не випасали до обіду, поки трава не висихала під сонячними променями. В цей час заборонялось ходити босоніж по росі, вважалося, що вона може нашкодити здоров'ю. Також сьогодні не слід плювати на землю. Той, хто не послухається цієї поради предків, може вступити в затяжну чорну смугу. Завершиться вона лише тоді, коли людина спокутує свою провину перед землею матінкою. Не варто в цей день просити більше того, що вам необхідно. В іншому разі можна позбутися наявного і навіть опинитися в жебрацькому становищі. У цьому були впевнені наші прапрабабусі. Вони ж забороняли дівчатам втручатися в свою природну красу, фарбувати обличчя або навпаки намагатися його відбілити. Якщо проігнорувати цю народну пораду, можна спровокувати незворотні наслідки. Так, наприклад, по всьому обличчю можуть піти плями. За повір'ями, якщо в Іванів день довго стояти з судженим біля паркану, незабаром доведеться з ним розлучитися. Тому двадцять п'ятого травня потрібно подбати про те, щоб між вами не було ніяких перешкод, ні фізичних, ні духовних. Що не можна робити двадцять п'ятого травня? Як і в будь-який інший день, церква сьогодні виступає проти лихослів'я, лайки, образ, жадібності та пліток. Не можна відмовляти в допомозі. Не радять цього дня брати до рук гострі предмети, робити генеральне прибирання, вимітати сміття. Можна вимести все хороше, відвідувати могили близьких, веселитися і влаштовувати галасливі свята теж не можна. Не можна залишати на ніч немитий посуд. Не варто також ввечері робити жодних грошових розрахунків. Не можна комусь розповідати про сон, який приснився в ніч проти двадцять п'ятого травня. Що можна робити двадцять п'ятого травня? Цього дня в молитвах Іоанна Предтечі просять святого позбавити від головного болю та інших захворювань, пов'язаних із головою, а також допомогти в будь-якій важливій справі. День радять провести в молитві та благодійних справах. Прикмети свідчать, що двадцять п'ятого травня потрібно зірвати і принести додому гілочку горобини. Від того, як довго вона стоятиме у вазі, залежить тривалість сприятливого періоду домочадців. Сон з двадцять четвертого на двадцять п'яте травня підкаже, що відбувається у вашому житті в найближчі шість місяців. У народі вважають, що сьогодні потрібно носити одяг світлих кольорів. Він приверне удачу і сімейне щастя. А якщо вдягнути білу сорочку хворій людині, то вона швидше одужає. Селяни рано вранці йшли на город, щоб накрити городину від шкідників, бо вважалося, що в цей період вони особливо активні. Худобу виганяли на поле пастися лише після того, як зійшла роса.
По можливості слід піти в храм і помолитися, бо у цей день дозволяється поминати померлих, можна поставити свічку за упокій душі. Поділитися чимось з іншою людиною воздасться подвійно. Одягніть щось червоне, це притягне удачу і любов. Ходіть в гості та запрошуйте до себе гостей. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олена, Іван, Інокентій, а також Герман, Денис, Євдокія, Іван, Петро, Семен і Федір. За прикметами цього дня судять, яким буде літо. Світанок червоний, літо буде без дощів. Похмуро зранку чекай на дощове літо. Рясно зацвіла горобина, буде багатий урожай вівса. Грім цього дня до затяжної зливи. Згідно з народною прикметою, добре, якщо біля будинку росте горобина. Вважається, що вона захищає від нещастя. До зустрічі в нових відео!